Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачну страву. В коментарях написали: приготуйте щось із круп, тому що комусь дали гуманітарку, а хтось запасся, і вже ці крупи ось тут. А хочеться стіл різноманітнити. Тому ми приготуємо сьогодні пересипку, так називають цю страву у нас в Україні на Одещині. В коментарях напишіть, я впевнена, що не тільки в Україні готують цю страву і не тільки на Одещині. Напишіть, як називається така страва у вас, у вашій місцевості. Приступаємо. В кастрюлю або казанчик наливаємо сто мілілітрів олії та розігріваємо. А за цей час м'ясо або підчеревину наріжемо на шматочки. Бажано, щоб м'ясо було жирненьке. М'ясо я взяла триста грамів і нарізала шматочками приблизно один на півтора сантиметри. А тим часом олія розігрілась і ми обсмажуємо м'ясо. До м'яса додаємо чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю з коріандром, у мене тут суміш, перемішаємо. І за цей час, поки появиться скоринка рум'яна на м'ясі, ми почистимо дві величеньких цибулі та поріжемо на кубики. Не знаю, як для вас, а на мене чим більше цибулі в пересипці, тим вона смачніша. Нарізаємо міленько. М'ясо позолотилося, і ми додаємо цибулю, нарізану так, як на засмажку до борща. І також підсмажимо до золотистого кольору. І поки цибуля смажиться, я почищу одну або дві моркви. Моркву натру на ось такій крупній терці. А в кастрюлі у нас вже чудова картина, і ми додамо помаранчевого кольору. Моркви в мене заважила морквина триста грамів. Підсмажимо хвилинки дві-три. І поки підсмажується морква, ми підготуємо квашену капусту.
Капусти у мене половина літрової банки. Якщо у вас капуста дуже кисла, давно заквашена, можна її вимочити або промити. Ми недавно квасили капусту, вона в міру кисла, тому я промивати не буду. Капусту я квасила з калиною, тому калину краще з'їсти, вона смачніша і корисніша і не зіпсує нам колір пересипки. Після того, як морква обсмажилась, додаємо капусту і обсмажимо хвилин десять. За ці десять хвилин я візьму одну склянку, бажано брати круглого або довгого пропареного рису. Він тоді е, смачніший і не розсипається. І поки буде підсмажуватись капуста, ми промиємо добре рис. Рису можна брати більше або ж менше. Я взяла склянку на двісті п'ятдесят мілілітрів. Важливо зміряти, щоб знати, скільки додавати води. Промиємо рис в холодній воді. Кілька раз воду міняємо. Рис я промила, три рази міняла воду. Додаємо до капусти та добре перемішаємо. Тією ж склянкою відміряємо дві склянки води. Знову перемішаємо. Знову ж додам одну чайну ложку солі та пів чайної ложки суміші коріандру та чорного меленого перцю. Ви дивіться, наскільки у вас солона квашена капуста, додавайте за смаком. Можна перемішати і скуштувати ось цю юшку. Якщо достатньо солі, з урахуванням тим, що ще рис вбере сіль, то все, більше я вже перемішувати не буду. Ось так перемішаю, накрию кришкою, зроблю маленький вогонь і будемо доводити рис до готовності. Так як ви бачили, що м'ясо у мене не жирне, пересипка повинна бути жирненька, вона тоді смачніша, я додам трішечки вершкового масла, але ж це за бажанням, тому що так як і голубці смачні, коли вони жирненькі, так і пересипка. У нас інколи називають пересипку лінивими голубцями. Коли не хочеться крутити голубці, то робимо пересипку. Пересипка на смак майже така ж сама. І ще залишиться нам за п'ять хвилин до готовності додати лавровий листочок.
І поки рис на плиті готується, для цього потрібно хвилин тридцять. Якщо ж ви будете готувати в духовці, то це приблизно годину. От, ви поставте нам, будь ласка, вподобайки, напишіть коментар, поширте наш ролик, щоб всі дізналися, як на Одещині готують пересипку. Ми будемо дуже-дуже вдячні. На маленькому вогні рис вариться вже тридцять хвилин. Час куштувати. М. Рис вже майже приготувався. Я додаю кілька лаврових листочків за смаком. Накриваю кришкою і дам ще хвилин п'ять, щоб пройшлося ароматом лаврового листочка. Пересипка приготувалась, і я її залишила на плиті ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб вона трішечки настоялась, щоб рис розбух, вона тоді смачніша. Пересипка вважається у нас на Одещині як традиційна страва, тому що готують її на поминальні обіди, але не тільки. Кожного дня готують таку страву, влітку її готують з свіжої капусти з додаванням свіжих томатів або ж з додаванням томатної пасти. А взимку, коли капуста і так кисленька і кислотності не потрібно, то з кислої квашеної капусти готують без томату. І так, рис у нас, пересипка настоялася, рис набух, і ми викладаємо на тарілочки. Це дуже смачно, друзі, особливо якщо це з м'ясом або ж з грибочками. Дуже смачно. От зараз ми насипемо на тарілочки. Все трішечки охолоне і можна смакувати навіть без хліба. Космос, ти, як завжди, знайшов саме тепле місце. Давай, давай, уступи Ларісі місце. Давай, давай, давай. Я розумію, що тобі хочеться на теплому. Пішли. М. Друзі, во, дуже смачно, дуже корисно, ситно. І можна таку страву приготувати і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Всім бажаємо мирного, переможного неба над головою. Бережіть себе, дорогі наші.